Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як налаштувати аудиторію в Google Analytics 4 користувачів, які відвідали ваш сайт з платної реклами Facebook або Instagram. Для чого це треба? По-перше, щоб доганяти цих користувачів. Ми всі часто вже запускаємо рекламу Facebook, Instagram, і ми можемо збирати аудиторію саме в цих майданчиках і потім запускати на них рекламу повторно. Але якщо ми хочемо повністю людину доганяти в всіх ресурсах, ми можемо Google Analytics 4 зібрати от таку аудиторію і потім також доганяти цих людей не тільки в Facebook, Instagram, а ще, наприклад, в YouTube, в додатках на Android або навіть в пошті Gmail. Тож, як це зробити? Давайте розглянемо детальну інструкцію. Для цього в налаштуваннях Google Analytics 4 переходимо в розділ Admin, вибираємо розділ Аудиторії і натискаємо Створити нову аудиторію. Після чого вибираємо Зробити кастомну аудиторію. І ось тут нам треба обрати, що саме, по яким категоріям нам треба відфільтрувати наших користувачів. Для цього ми переходимо, спускаємося нижче, обираємо Traffic Search і обираємо First User Search and Medium. Що таке First? Це ті параметри, джерело даних, з якого прийшла людина на ваш сайт в перший раз. Тобто перший раз людина відвідала ваш сайт. Тобто це буде дійсно від реклами Facebook і Instagram. Натискаємо, і далі нам треба фільтр. Натискаємо фільтр, і ось тут в випадаючому списку у нас є різні джерела трафіку. Ось ми бачимо, є Social CPC. Ми знаємо, що ми запускаємо рекламу, ми деяку рекламу позначаємо як Social CPC. Ми натискаємо Social CPC і натискаємо Apply. Як бачили, там ще було Facebook CPC. Як же додати ще сюди? Дуже легко натискаємо OR і знову вибираємо Traffic Search, First Search Medium User і також в фільтрі вибираємо вже Facebook CPC. Також, якщо ви звернули увагу, у нас є Facebook Referral, тобто користувачі, які перейшли на наш сайт з наших соціальних мереж, з Instagram, з Facebook. Ми також можемо їх збирати, але я раджу зібрати окрему аудиторію, хто перейшов з реклами, бо ми вже за цих користувачів заплатили, і хто перейшов з органіки. Вони нам достались, можна сказати, безкоштовно. Ну, як ми запускали на них, яких зробили пости і так далі, вели свої сторінки, але ми не заплатили за те, щоб вони перейшли на наш сайт. Тож, в цій аудиторії ми збираємо тільки CPC, ті люди, які у нас були заплачені, за які ми вже заплатили.
І ось у нас є такий фільтр Social CPC і Facebook CPC. Далі ми не забуваємо вказати термін, за скільки днів люди повинні бути в цій аудиторії. Я зазвичай вибираю максимальну кількість 540 днів, оскільки в мене вже є аудиторії, всі відвідувачі сайту 3 дня, всі відвідувачі сайту 7 днів і так далі. Я потім можу ці аудиторії об'єднувати, і тоді у мене вийде, наприклад, всі, я об'єднавши декілька аудиторій, я можу зробити аудиторію, всі користувачі сайту, які перейшли з реклами, наприклад, за останній тиждень. Так, і далі нам ще треба вказати назву. Вказуємо назву так, щоб ви через півроку зайшли в розділ аудиторії і знали, хто цій аудиторії є. Тому я називаю ось так. All user Meta CPC. І термін 540. Тобто з цієї назви я знаю, що це всі користувачі з Meta CPC. І натискаємо Save. Я сподіваюся, це вам відео було корисно. Ви тепер знаєте, як налаштувати в Google Analytics 4 аудиторію відвідувачів з реклами Facebook, Instagram. Тепер ви вже зможете, дивлячись мої відео на моєму YouTube каналі, налаштувати рекламу саме на цих користувачів і їх доганяти не тільки в Facebook, Instagram, а ще й в YouTube, Gmail та навіть в пошуку, коли вони щось шукають Google Ads завдяки компанії Performance Max. Можна показувати схожі аудиторії, і також можуть бути в цій аудиторії люди, якщо будуть шукати. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, до зустрічі в нових відео.